Fun fact. Заїбалися донатити? Не бачите, кому довіряти? Уже втомилися від старих фондів типу «Повернись живим»? І хочеться чогось нового, Притула більше не надихає? Ось вам моя порада. Дайте державі гроші в борг. Цікаво, ви спитаєте, а я вам відповім. Так. Купіть собі військових облігацій, знаходячись за кордоном чи в Україні. Це не оподаткована інвестиція. Під річні відсотки, які якраз покривають інфляцію. Ці гроші ви даєте в український бюджет на два роки. І потім забираєте їх назад з урахуванням інфляції. Ви не втрачаєте нічого. Навіть якщо в Україні станеться дефолт і ви не отримаєте повернення своїх грошей за ці військові облігації, вважаєте, що це був донат, це невеликі гроші, вхід тисяча гривень. Але надаючи свої кошти державі в користування під відсотки, ви ахіреть, як класно її підтримуєте. І це одне з найкращих, що ви можете зробити, якщо вам вже набридло донатити або підтримувати збори.